А загалом цієї ночі сили оборони збили 20 ударних безпілотників і радіотехнічними військами повітряних сил загалом було виявлено та здійснено супровід 34 засобів повітряного нападу росіян. ППО працювала у 6 областях України.
Так, а якщо подивитися, вибач, будь ласка, це про роботи сил протиповітряної оборони, а про роботу сил, до речі, теж і там повітряна оборона, як працюють українські, ми знаємо, що велика кількість російських солдатів знищується за допомогою дронів.
Так, давай.
Епічні відео, як навіть пілоти безпілотних літальних апаратів, як вони дроном ганяють росіян по полю, ті тікають, і навіть це виглядає дещо кумедно, це жорстоко з одного боку, ну, але росіяни на це заслуговують, коли дрон літає, потім шмяк і все. І так само дронами виноситься велика кількість артилерії. Якщо порахувати, за одну добу вчора знищили 1140 російських загарбників, і інший дуже важливий показник – 56 артилерійських систем протягом однієї доби. Так, 56. І два танки теж винесли. Це важливі дуже показники, важливі два моменти. І ще одна система ППО, РСЗО, здається, якщо не помиляюся, вчора, на жаль, жодного не було знищено. Але 56 реактивних артилерійських систем і два танки. Бомба, супер, це дуже круто.